Я не вірю в те, що люди, які займають столь незначні посади, умовно, да, там на митниці десь, да, ну я маю на увазі в Державній прикордонній службі, що вони готові в справі настільки великих масштабах ризикувати, це ж не своєю посадою, а ризикувати тим, що вони будуть позбавлені волі.
Угу.
Тому я думаю, що хтось дуже впливовий просто цим людям дав певну гарантію, що вони якимось чином потім уникнуть кримінальної відповідальності за свої незаконні дії. І більш того, дав вказівку вчинити саме в такий спосіб, щоб допомогти пану Комарницькому поїхати за кордон.
Угу.
Дуже спокійно втекти, так.
Втекти по схемі ВІП-втікачів. Давай речі своїми іменами називати.
Да, тоді, коли, на секундочку хочу нагадати, 3 роки повномасштабної війни, закриті кордони, чоловіки просто так не їздять туди-сюди. Як це складно навіть оформити там певне відрядження собі, якщо ну, там людина працює по своєму бізнесу, виїхати на реальну конференцію, яка там приносить тобі нових клієнтів і сплату там податків в бюджет і заведення валютної виручки в Україну, що нам потрібно, безумовно. В таких випадках це дуже складно. А натомість, бачите, людина, яка, ну, він каже, що він адвокат, що це якесь політичне. Я тільки не розумію от про політичне переслідування, чесно кажучи. При чому тут політичне переслідування до адвоката?
А хто саме політично переслідує?
Та?
От хто його переслідує?
От, я не знаю.
От політично саме.
Не знаю.
Блоку Черновецького, до якого він колись мав стосунок, чи кого?
До якогось загальномасштабного будівництва міста Києва, напевно. От, тому я все ж таки переконана, що це відбувалося не просто так.